Сьогодні пропонуємо вам поринути у світ стародавніх традицій святкування Андріївських вечорниць. Тут буде все: жарти, співи, ворожіння і, звісно, головна фішка заходу – кусання калити. Тож готуємося до драйву та гарного настрою. Сьогодні у нас тут проводяться Андріївські вечорниці. Так, ми його проводимо вже з 12-го року, саме наш факультет. Їздимо по різним установам, згадуємо українські традиції, сценки, пісні співаємо. Глядачі дивляться, особливо дітки, їм весело. Основною метою цього заходу є популяризувати українські традиції, проте це також є просто звичайним гарним і веселим проведенням часу. Багато кому це подобається, нам особливо це також подобається. Цього року вже побували в багатьох різних установах. Всі були задоволені, всі дякували, запрошували ще раз.
Спекли калиту. Калита в нас духовита, з хрустом корочки смачним. Ох і гарна, мов налита, щедрим сонцем золотим. Пане господар, запрошуйте до калити.
Нарешті калита, наче сонце золота. Хто вкусить калити хоч раз, буде перший серед нас.
Нумо, хлопці і дівчата, хто з нас буде починати?
Я найпершим хочу бути.
Куди прямуєш?
Ну як куди? Їду, їду калиту кусати.
А я по обличчю буду писати.
А я вкушу.
А я таки впишу.
Калито смачна, рум'яна, подивлюсь, аж голос в'яне. Скажи, ну як ж тебе дістати? Смачна калита, вкусив, аж душа засіяла.
Ще ні разу не стрибав, калиту не коштував.
Ей ти, старий діду, зараз як дам цією кочергою, да й нехай діти собі забавляються.
А чи є в нашій залі козаки чи козачки, що хочуть вкусити калити?
Запрошую вас.
Дозвольте всіх вас, всіх нас привітати з початком циклу зимових свят для України, для українців. Це дуже такий гарний період. Це і такого ворожіння, і очікування якихось див. Я хочу побажати, щоб головне диво в нас здійснилося і відбулося. Ми отримали перемогу і мир. І вам всім хочу подякувати в першу чергу. Подякувати вам, шановне студентство, за те, що ви розвиваєте українську традицію. Бо талановита людина, вона в усьому талановита. І ви талановиті в тому, що ви робите, де ви навчаєтеся, чим ви займаєтеся і те, як ви це подаєте. Дякуємо вам дуже за ці хвилини такого релаксу, такого всього патріотичного, українського, доброго, нашого, щирого. Дякую вам. Дякую вашим наставникам за те, що ви це організовуєте, підтримуєте. Дякую деканам, які допомагають це також підтримати і розвивати в нашому університеті. І дуже щиро сподіваємося, що ми будемо це продовжувати робити, святкувати наші українські свята в нашій незалежній Україні.
Економіка вперед! Ми найкращий факультет!